в Радянському Союзі, Дай, який ну нафіг той реабілітолог. Кінцева мета одна повернути наших хлопців. Чи взагалі розуміють у нас в країні, що таке реабілітація? Евакуація з переднього краю до Стабіка. І потім ти бачиш цю, цього, цю людину вже в Києві, і вона йде на протезах. І там привіт, братік! Там емоції просто ну до сліз, реально до сліз. Він все життя працював трактористом, а зараз він на протезах. Але він може, наприклад, бути механіком. Тобто це комплекс, як казав один відомий революціонер. Вони думали, що нас поховали, але ми, ми зерно, ми зійшли. Ми йдемо до перемоги. Важко, важко, дуже важко. Але те, що ми переможемо, без сумнівів. Ви Юрій Нестеренко. Так, да, Юрій Нестеренко написав до ЄНОГ. На цей час я виконую обов'язки командира господарчого відділення медичної роти, бо у нас з'явився госпіталь, де ми вже надаємо допомогу безпосередньо, піднімаємо бійців. Треба про нього дбати. І ось, власне кажучи, я цим займаюся. Чим буду далі займатися після того, як я це зроблю, не знаю. Моє бажання робити те, що я завжди робив добре, це евакуація з переднього краю. Як я розумію, що реабілітація це по суті. Е це повернення військового після певних впливів війни його до соціуму і до стану здоров'я адекватного. І тут цікаво, яким чином реабілітація вона, чим вона характеризує себе, яким чином вона відрізняється від інших медичних методів і необхідностей, що з нуля, що в тилах. І от це було б цікаво зрозуміти яким чином ви розумієте це, і чи взагалі розуміють у нас в країні, що таке реабілітація, її методи, що впроваджується, що працює, що не працює, як це виглядає? Розумієте, тут треба почати польової медицини, немає, є бойова медицина. І тут треба розуміти, що відбувається. Коли ти на передньому краї, ти виїжджаєш на точку евакуації. Є бойові медики, які, власне кажучи, накладають турнікет. Вони можуть зробити дуже мало. Накласти турникет, припинити крововилив, затомпонувати рани, накласти якісь бандажі, вколоти знеболююче. і, власне кажучи, зробити так, щоб поранений дістався точки евакуації. Далі евакуація з переднього краю до Стабіка, де лікарі. Стабілізують, тобто приводять до того стану, коли пораненого бійця можна вже транспортувати до госпіталя. І ось людина, якщо опиняється вже в госпіталі і починає, починається процес лікування одночасної реабілітації. На жаль, це речі, речі іноді не взаємопов'язані і не йдуть один з одного поруч. Дякуючи Богу, таким людям, як ви, архітекторам, які починають, просто вони приходять і пропонують, давайте ми щось зробимо. От ми можемо навалювати картини, ми можемо їх продати, зробити аукціон, ми можемо заробити грошей і ці гроші направити. І тут, власне кажучи, питання куди? Дрони супер. Але ти ось ви зачепили цю тему, яка дуже є болісна насправді. А що далі? Тому що всі думають про кінець спочатку. О, да, да. І як він виглядає? Ну тобто, тому що для багатьох людей цивільних, для них кінцева умовна точка, це виглядає як поліклініка на районі. І тому, коли ти уявляєш, яким чином медицина виглядає в твоєму цивільному житті, то ти мало розумієш яким чином тебе будуть повертати до адекватного стану, як і по суті, яким процесом це буде? Е ну і кажучи про, про реабілітацію, то два напрямки психологічна да. і фізична. Да. Бо треба розуміти, що хлопець, який наклав собі турнікет, його не завжди можна витягнути. За чотири години накладання турнікету у нього є два шляхи приспускати його. Щоб якось кров і кров виливається, і ти можеш бути пустим, да, померти, чи затягнути його і втратити кінцівку. Розумієш, що за 10-12 починається турнікетний синдром, і там тільки ампутація. І далі ще можуть ті речовини, обміну, які потрапляють до нирок, вони спровокують і великі проблеми. Тобто людину повернути. Дякуючи Богу, що у нас наразі закрито протезування. Неймовірно, Я, дуже багато людей. Бувало так, що ти везеш людину і везеш її, санітар, везе її до госпіталя в Мічникова, в Дніпрі, а ти йдеш позаду, тримаючи два пакетики. В одному одна нога, в другому іншому. І потім ти бачиш цю, цього, цю людину вже в Києві, і вона йде на протезах. І там привіт, братик!». Там емоції просто ну до сліз, реально до сліз. І ти бачиш, що коли ти його віз, у нього життя закінчилося все. Він, як то кажуть, після Другої світової війни самовар. Ось, а і такий він і був. Для нього життя закінчилося, коли він потрапив до людей, яким небайдуже, які спромоглися знайти йому протези. І психологічно допомогти повернутися, не залишили його. Бо зазвичай, коли ти іноді приходиш в госпіталь, лежить собі людина, ось собі лежить. Добре, що хтось книжку, немає рідних, бо виїхали. Я сам лежав в госпіталі, і тільки телефон, і ти розумієш, що ти впадаєш в якісь вічі, що ти нікому не потрібен. Ну, благо, що мені, мені вдалося взяти себе в руки. Але багато людей вони впадають в відчі, і це прірва, з якої вони не просто стоять на краю цієї, вони вже туди падають. І це безкінечне падіння, поки не буде фізичного кінця. Тому, коли поєднується психологічна реабілітація і фізична, це супер. І ті люди, як ви. Які як у ця спілка архітекторів, художників, які докладають цих зусиль, збираючи на дрони, так само ви можете збирати на пошук спеціалістів, людей, які вміють це робити, можуть це робити, і головне, вони можуть навчати інших, передаючи свій досвід. Причому просто ви, архітектор, можете побудувати неймовірний госпіталь, дуже зручний госпіталь. Але ваша задача потім ну задача да ваша да, справа це, вашого життя це оболонка, по суті знайти суть, типу, це спеціалісти, які будуть типу, обладнання, знайти необхідних людей. І дуже добре, головне, що ви повинні просто повинні зробити, це налагодити навчання. Щоб люди, яких навчали як реабілітологів, а у нас не було в Радянському Союзі, який ну, нафіг той реабілітолог. Ти ж ті партія дала блять приказ встати і біжать, а ти мусиш це зробити. Ось. І ті люди, які е, отримують знання і можуть тут же отримувати практику, і потім розходитися і сіяти, це вічно, це, це неймовірне. Ось, власне кажучи, що що потрібно, і що. Кожен може зробити з ви, свого боку організувати аукціони, хто зі свого боку вкластися фінансово, але кінцева мета одна повернути наших хлопців, якщо не на передову, бо багато людей повертається на передову, то в стан інструкторів, які можуть навчати. Е, я чув, що ви, ви казали, що ви їздили в Америку у відрядження, да? да. Чи... у, у мене син живе, е, точніше, е, син від першого браку живе в Америці, от, mm -hmm. е, а родина я є поляком, mm -hmm. е, то живе в Познанню і в Польщі, і в Америку. Да, я їздив у відпустку, їздив на чотири дні, побачив онуків, побачив okay. родину сина, познайомився. Ну і так само. Я просто чому, чому питаю? Тому що мені цікаво, наскільки е, ну, я давно колись це вивчав е, взагалі для себе процеси реабілітації, які і чим зіштовхнулася Америка після В'єтнаму? Е, чи вистачає у нас психологів, які вміють працювати з такими людьми? Чи приймаємо ми інший іноземний досвід? Німеччина, Ізраїль. Штати ті ж самі. Сан-Франциско є райони, де переважно ветерани uh -huh. В'єтнамської війни вони живуть на вулиці. Uh -huh. Вони розочарувалися глибоко в державі. Uh -huh. Вони живуть на якійсь пенсії військовій, на пособі, які їм видаються. Вони живуть на вулиці. І перепрошую от в тих районах, де їм просто приносять різні засоби. Є люди, які витримали, вони знелюднилися, вони стали аскетами, але вони живуть, вони не потребують нікого, але вони вже не комунікабельні. Це вони вирвані з суспільства. Зу є люди в Америці, які злі на державу. І той, коли Трамп пробував взяти Сенат, то тоді більшість там було саме військових. Да. У нас Україна, це, знаєте, як казав один, одна людина, Україна це не Росія, Україна це не світ. У нас є свої шляхи. У нас не було ніколи, у нас була спортивна реабілітологія. Да. А ось У мене військової, батьки я знаю, да, військової не було. Ну, і свого часу я займався дзюдо, займався боксом. І реабілітологія сказала, що слухай, хлопчику, що ти хочеш? Не мозолі, очки, йди собі. Воно, Пу -пу -пу -пу". Кабінети фізіотерапії, ця да, да. ця історія. Ми тобі зараз електродики поставимо, і прогріється. все. Електрофарез, коли вся ця ми стикнулися. Ага. Знову ж таки, це український ефект української, української громадськості, да, державності, коли люди, які десь щось розуміли, десь щось знали, десь займалися, наприклад, масажами, він прийшов до госпіталя і каже, я можу робити масажі. А далі все залежало тільки від нього. І його бажання допомагати далі розвиватися. Так, заходили західні спеціалісти, протезисти, і заходили реабілітологи, які багато давали фундаментальних основ, напрямки ті шляхи реалізації, реабілітації, тобто побудування системи в багатьох це новітнє, новотворення. Бо у нас люди звикли нікому не довіряти. А тут вже реабілітація це комунікація довіри. Це перше, якщо я тобі не довіряю, я нічого не буду робити. По-друге, це вміння саме реабілітолога знайти той шлях, бути психологічно на тонкому рівні, бути наполегливим. Бо одно ж таки, більшість хлопців, які знаходяться все, все, все життя закінчилося, далі нічого немає, до них дуже важко достукатися. І коли вони починають довіряти, вони починають бачити результат. Фантастично починаються справи. Тобто реабілітація вона просто йде швидкими темпами. При будівництві довіри військового там до спеціаліста в цей момент умовному зараз беремо просто якусь умовну оболонку, да? Це має відбуватися системно, тобто людина військової він має умовно займатися постійно цим, лежати, умовно кажучи, в одному місці і постійно не відволікатись ні на що, концентруватися на людині, на спеціалісті, і все це єдине спілкування в даний момент, поки його він не почне довіряти. Чи має Я бути соціалізація? Це одна, одна, одна з сторінок да, цієї книги. Бо. Є фізична, є психологічна, є трудотерапія. тобто людина повинна відчувати, що вона не тільки довіряє, я, я, як поранений, довіряю вам реабілітологу. Я повинен ще розуміти, що я потрібен суспільству. Бо якщо тільки ви мене поставите на ноги, да, у мене є там один протез, я можу ходити, і я виходжу, як в більшості там американських фільмів. Стою я з плецаком, з рюкзаком стою і дивлюся, куди мені йти. Тому це не просто фізична реабілітація, потім ну, психологічна, а потім вже соціальна, людей треба повертати до соціуму. Бо людина запалилася все, я, я можу жити, я можу далі, я можу будувати сім'ю, я можу будувати своє майбутнє, а тут, а тут стінка, про яку він лобув. Тому, якщо ми кажемо про реабілітацію, з одного боку, це ви, люди доброї волі, з другого боку, це медики, яких, наприклад, знайшла або держава, або аранжували ви люди доброї волі. А третє, це вже справа держави соціалізувати тих людей. Бо людина, якщо виходить, їй нема де жити, їй немає на роботу не беруть, то і то, і то. Я дуже. Я, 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 Вірю в те, що після нашої перемоги в Україну зайдуть стільки грошей, тим паче і російських, що всі люди будуть потрібні. Але ж про це, про це вже треба думати зараз, вибудовувати це зараз, робити кейси, цілий кейси напрямків, які повинні працювати як тільки пролунає слово перемога. І от питання на що треба, от в тому числі нам, спеціалістам. Звертати увагу при проектуванні і будівництві таких реабілітаційних центрів. Тобто, типу, це має бути умовно центр, який буде розміщений в, в місті, де є життя, вирує. Тобто, ти дивишся, ти в принципі не не втрачаєш цей пульс. Або це має бути умовно тихий, тихий там ліс, якийсь, де ти заспокоїшся як військовий. Ну це вже психолог повинен вирішувати, де людина може повернутися. До тями, скажімо так, це не може бути тільки знає, так, госпіталь, і тут пристроїчка з реабілітаційним центром. Да. Знаєте, я вам хочу сказати, що в деякій лікарні я ненавиджу деякі лікарні тут в Києві, бо я не можу заїхати каталкою. Да, Вони це ж, просто це абсурд. не пристосовані. Це абсолютно зі снульова. Це взагалі. Тому ви, архітектори, повинні, точніше, вам повинні поставити задачу, так, друзі, друзі. Отут повинен бути лікувальний суд, лікувальний комплекс, де широкі коридори, широкі двері, можливість там. Які велика... відкриваються да. на сенсорах а на руками. Ну так. Друге, реабілітаційний центр центр, де, може, де повинна бути велика площина, бігові доріжки, але для тих людей, які вже Асімілювалися, тобто вони вже на кінцевій стадії реабілітації. І якісь закрите приміщення, де людина, яка одягла протез і ще не може ходити, ну щоб на неї не дивилися. Бо ну ні, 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 ніхто не хоче, щоб на нього дивилися як ну, на непевносправну людину. Якесь приміщення, де люди можуть навчатися, освоювати нову спеціальність. Він все життя працював трактористом, а зараз він на протезах, але він може, наприклад, бути механіком. Тобто це комплекс. І знаєте, ось зараз пам'ятаєте, коли там ми хотіли робити бізнеси? Так? Ми збиралися там на кухні, чим ми будемо займатися? І починали, і в кінці кінців це глохло. Тому зараз от люди, люди, які повинні дивитися вперед, як ви, як ваші друзі, разом з лікарями, з реабілітологами, повинні комунікувати постійно і вже зараз виробляти ці кейси, щоб на нашу, коли наша перемога, все, ви дістали. І вже працює. Фінансування є. Ви прийшли по фінансування. У нас є кейс. Ми можемо перший етап будівництва, другий, третій етап будівництва. Будівництво закінчено, Ось тут у нас реабілітологи. Ось тут навчальний процес для реабілітологів з практикою. Ось тут у нас навчальний центр. то-то-то-то-то. І я впевнений, що коли ви прийдете і не на пальцях будете будувати рожеві замки, а коли ви прийдете з готовою, з готовою пропозицією, це буде працювати. Але це вже починати треба зараз, бо перемога, ми йдемо до перемоги, важко, дуже важко. Але те, що ми переможемо, без сумнівів. Одне з останніх питань, яке ну, мене цікавить, чи от ми зараз з вами проговорили, це в принципі. Воно десь відголоском схоже на технічне завдання на проектування. Це питання наскільки реально сьогодні у нас є вже знань знань, щоб вже починати ті це проектувати, чи все ж таки ще слід трошки попрацювати з накопиченням цих знань з різних сфер, з різних спеціальностей та поєднувати, так, щоб... тільки поєднувати, бо ти розумієш, поки не будеш ти не почнеш щось реалізовувати, принаймні на папері. Да. Ти не зрозумієш, чи достатньо у тебе тих знань. Я не проти досвіду будь-якого. Якщо це буде можливість, як про яку ви розповідали, і якщо це працює і не призведе до якихось ну, важких там наслідків заради Бога. Казати ось це добре, це погано, неможливо. Поки, якщо воно працює, і якщо воно не шкодить людині, це значить добре. Тому е, помилки, спроби. Це все можна робити, це, це треба робити. І зараз моделювати ситуації, Просто зробити такий міні-центр. От тут сидимо, ось там Андрій, у нас реабілітолог, тут у нас оператор Славік, він, наприклад, там е, навчального процесу, якийсь там. І спробувати, як це працює. Прийти до тих, тих реабілітаційних центрів, які вже існують. Вивчити їх роботу, порозмовляти з людьми, зрозуміти, де є прогалини, де є надбання, попитати тих людей, що ви хочете. І все буде працювати. Все працювати. Тільки треба від слів піднімати філей і йти працювати, робити, робити цю справу вже зараз. І якщо ми це про це вже кажемо, то це вже перший крок для реалізації. Це вже зерно, да. яке буде проростати далі. Як казав один відомий революціонер, вони думали, що нас поховали, а ми, ми зерно, ми зійшли. Ось так. А ви повинні, як реабілітологи, допомагати цим зернам сходити і повертатися в суспільство. Дякую. Прошу, дякую вам. Слава Україні. Героям слава.